Усім привіт, і з вами Kaprensha, і ви тільки що бачили, як я збирав ресурси на Амазонку. Зараз я її зробив. Е, навіщо я це показав спочатку? Бо в минулому разі я боса по... Ну, в кін-, на кінець відоса я боса переміг Амазонку. Ну і от показав, що я його зробив. Добре, е, ви на каналі Kaprensha, ви дивитесь Террарія, і погнали до відоса. Чесно кажучи, ця серія буде, ну, в принципі, робитися із, то, із босфайтів. Тому що, що мені осталось? Я, в принципі, по розвитку вийшов. Хоча у мене ще Х П не повністю, ну, то я поправлю по ходу серії. О, ну, а поки підемо помандруємо в іншу сторону. В джунглі я вже ходив, а значить, з іншої сторони у мене сніжний біом. Як ви бачили на відеоряді, там я знайшов кримзоновий данж. Потім пішов, і там кримзон одразу ж з'єднується з сніжним біомом. Значить, там буде, ну, кримзоновий сніжний біом. Потім я знайшов після сніжного біома великі дерева. Я їх залутав і, в принципі, вер-, повернувся додому. Ну і тепер я ношу платинову корону. Проходився я по шахті і нафармив трохи собі сердець. Також моєю ціллю був, е, <clears throat> підземний скелет-торговець, але я його не знайшов, тому вирішив прові-, перевірити, де він спавниться. Але якихось деталей, які я не знав, я не, не побачив. Не, значить, не повезло. У блукаючого торговця я, е, купив зимню накидку, ну, м, чисто для стиля. Бути самому стильно — це круто, але треба зробити й стильним своє містечко, тому я хочу трохи побудувати. Щось, ну, щось таке вийшло. Не дуже красиво, але більш-менш нормально. Тому, да. Е, приступимо до іншого будиночку.
Ось таке виходить. Не знаю, красиво, не красиво. Ну, ладно. О, так воно виглядає. В принципі, непогано, я б сказав. Е, потім поставлю фа- е, смолоскипи на лісничний прольот. І так. Підемо ми зараз бить боса. Арену на швидку руку і ламаємо серце. Мозк Ктулху. Погнали. А далі в мене буде тройний босфайт. Ну, приємного вам перегляду.
Якось так вийшла, ну, серія така, ну, досить коротка. Е, Значить, зараз буде невеличкий відрізок, як я робив проход в ад, але він не повністю, ну, чисто, щоб був, щоб я показав. От я вже роблю. А вам дякую за перегляд і всім пока-пока.